Астрологічний прогноз на двадцять четверте серпня двадцять третього року, День Незалежності. Це астрологічно складний день, це день війни, день напруження, проблем і вирішення проблем. Цей день, коли буде неспокійно, особливо в першій половині дня, вночі перед Днем Незалежності і там до, до одинадцятої тридцять. Після обід буде трохи веселіше, трохи спокійніше. Але взагалі це день не про весілля, не про радість, а про, ну, складні ситуації. Дні перед Днем Незалежності, в минулому прогнозі я казав, що там пару тижнів до Дня Незалежності військова ескалація. І, як я вже казав, напередодні Дня Незалежності вночі, можливо, будуть якісь, і, або вранці, можливо, будуть обстріли з боку Російської Федерації. Ну, вони вже і раніше будуть перед Днем Незалежності підсилюватись. А якщо ви хочете вирішити якісь складні питання в своєму житті, то День Незалежності – це хороший день для цього. Але... Ой, вибачте, правда. Але е, казати, що це день для того, щоб відпочити, ну окей, ввечері якісь люди зможуть ці енергії використати для того, щоб відпочити. Дуже багато е, протистоянь планет, це означає, що ну, загостриться протистояння, тобто до цієї дати, скоріш за все, будуть підтягнуті якісь військові і політичні е, справи. Важливий, е, ну, в житті людей це означає, що вони, можливо, будуть конфліктувати або, ну, вирішувати конфлікти, або, ну, на фронті дуже сильне протистояння буде в цей період. Можливо, політичне керівництво України поставить якісь задачі Збройним силам України, а також зі свого боку керівництво Ерефії поставить їм якісь важливі для них задачі. Ну і це буде дуже напружена така ситуація. А, значить, багато планет в таких знаках зодіака, які означають змінюватись, тобто ситуація протягом дня буде змінюватись, почнеться з одного, закінчиться іншим. Важливо казати, що це день стаціонарного Меркурія, першої стоянки. Це день, коли Меркурій е, йшов вперед, зупиняється, щоб піти назад ретроградно. І коли Меркурій на першій зупинці, це означає, що люди стикаються з тим, що вони попереду себе бачать якусь перешкоду, якісь бар'єри, якісь речі, які їм заважають рухатись вперед. Люди, які налаштовані рухатись вперед, в них буде ну, можливо, песимістичний настрій, бо енергії цього дня не для того, щоб рухатися вперед, а для того, щоб <clears throat> повернутися к якимось проблемам, які не вирішені, і вирішувати їх. Тобто це в цьому плані тут інтровертні енергії є, вони про те, щоб не попереду себе щоб щось виясняти, а коли людина зустрілась з якимись проблемами, то дійсно зайнятися їх вирішення цих проблем. <clears throat> До одинадцятої місяць в Скорпіоні. Скорпіон більш страшний знак зодіака, більш жахливий під час війни, тому там вночі і вранці якісь більш жахливі ситуації. Після дванадцятої там місяць Стрільці, більш оптимістичні. Скоріш за все, будуть якісь міжнародні контакти, якісь, ну, якісь пакети військової та фінансової допомоги України. Після обід будуть якісь е, політичні події, які будуть е, визивати ентузіазм. Е, значить, Венера продовжує бути ретроградною. Це означає, що люди, ну, вирішують складні питання у стосунках. А перед Днем Незалежності за тиждень Сонце буде в з'єднанні з Ліліт. Це означає, що людей буде, ну, в принципі, негативний настрій, у багатьох людей буде негативний настрій. Хто планує щось робити, щось складне, якусь роботу, то для роботи це день хороший, він дозволяє, ну, зробити якісь речі, які, ну, довго людина не робила. В принципі, якщо казати про е, святкування, то це вечір краще для святкування, це буде четверг, а також, ну, наступні дні, п'ятниця, вона краще для святкування чогось. Дякую за увагу, на все добре.